Мирного і благодатного, натхненного дня четверга. Чудовий час, хоча так похолодало на дворі, що в мене враження, треба слідкувати, чи сніг не піде, якісь такі хмари пішли. Але добре, хоч нарешті трошки дощику. А чим буде більше дощику серпневого, тим буде більше вереснево-жовтневих грибів. Надіємося всій цій біганині. Сьогодні навчають нас діти. І раптово навчає нас Тереза. Цими днями, десь 4 або 5 днів тому, коли така спека була, то вони із тіткою вирішили вибратися десь на автобусі покататися. Вони люблять таку атракцію зробити, сісти і десь просто прокрутитися десь до Хуста і потім назад. І вони приготувалися, Тереза лягла спати на обідній сон, і вона знала, що після обіднього сну мають їхати. І тут вона прокидається, все, в автобусі, їдемо, їдемо. І тітка їй каже: Тереза, така страшна спека, така страшна духота, що я не йду, бо ми, каже, просто сядемо в автобус, ми вмремо в автобусі. А вона така: я не знаю, як ти, але я не вмру. <laughs> А Люба каже, чого? А виявляється, Тереза була зранку на літургії. Вона каже, ну, бо я сьогодні приймала причаща. Ні? <laughs> І все, поставила тітку на лопатки, ні? Все, я не вмру. Бо я була в церкві, днем взяли, нас не було вдома, вона пішла там з друзями нашими до церкви. І каже, все, і вона не вмре, вона буде жити. Вона взяла причаща. І так нам показала просто декілька речей. По-перше, послухайте, дитина в 3 роки засвоїла, що Євхаристія, ні, оце причастя тіла і крові Ісуса у спільноті братів і сестер, справді є для неї благословінням, або може бути для неї благословінням, і то таким, що дає життя, справді дає життя. По-друге, воно показує, що дитина в 3 роки це може засвоїти, уявляєте? Це така математика вища, що дитина в 3 роки це може зрозуміти. 3 роки! Скільки вам років? Уявляєте собі? А Тереза в 3 це вже охопила. Ясно, що по-своєму, ясно, що на свій рівень, але охопила. І також це нам пригадує, власне, що нам треба шукати оці моменти, нам треба шукати оці джерела, які справді нас життям наповнюють, які нас насичують, які нормально нас заправляють. І одне із найпотужніших джерел, які ми маємо у нас у церкві, це, власне, Євхаристія. Це сам Ісус, який дає себе, Він дає своє тіло і кров споживати. Це є одне з найбільш потужних джерел, які нам є доступні. Тому, по-перше, шукаємо джерел, наповнюємося ними. Тобто не ридаймо, що у нас сіла батарейка або закінчилося паливо, коли ми від'їхали далеко від заправки. Це нормально. А що тоді треба зробити? Повернутися на заправку. А друге, навіть деякі речі, які можуть бути на перший погляд складними, не будуть складними, коли ми почнемо їх вивчати і розбиратися в них. Слухайте, якщо дитина в 3 роки змогла, то ти не зможеш. Тому погнали, давай, давай, давай вивчати.
Ні? Тобто файні, файні новини. Так що дякуємо Терезі за такий цінний урок. Перевіряємо, чи ми не відходимо далеко від джерел, чи черпаємо з них, особливо з таких, як Євхаристія, тіло і кров Ісуса, таких як покаяння, примирення з Богом через сповідь, таких як Слово Боже, як молитва. Черпаємо з них. А по-друге, не біймося ставити складні питання і шукати складні відповіді, бо їх можна охопити. Слава Богу! Гарного четверга, тримаємося купи, не жалімо себе у пошуках, будьмо активними у пошуках, тримаємося всього, що є добре, всього, що нас наповнює і що є для нас благословінням. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!